Агровиробництво non-E U, не, не європейське. Тобто це ідентифікація для споживача, тому що, скажімо, хтось принципово купує не російське. От. Це от зразок того.
По два не буду купувати.
Це от якраз зразок того. Що таке сертифікація для споживача? Це є гарантія того, що всі етапи, всі ланки перевірені і воно відповідає вимогам. Друге, це є певний захист споживача. У нас були, у нас були навіть суди. От. Якщо пам'ятаєте, яйця Ясен Світ, Organic Eggs. От. Розійшлися, правда, в мирову, але причина спору була зовсім не то, що ми спорили проти цього. Там була, була боротьба з псевдоорганіком. От. Нас залучили, як нібито ми головні ігроки цього. От. І то, що все ж таки відбулося, сприяє побудові законодавчої бази. Коли створюється певна достатньо критична маса чогось, воно починає рухати процес. Так само і в Україні. Інтерес до органіку виріс на достатньо високому рівні. Для виробника це ідентифікація серед інших виробників. Це не просто мед, це мед органічний від Петра Петровича там, чи з, з південного схилу такого-то місця. Розумієте, це є ідентифікація. Місце, адреса повністю. А, сертифікація для виробника – це вхід на органічний ринок. Несертифікований виробник на органічний ринок не зайде. Тобто, в принципі, для, для сертифікованого виробника є два шляхи – звичайний і особливий. От. І сподіваюся, що все-таки ця стаття закону е, нашого задіє сприяння спеціальних систем підтримки. Але є позитивний зразок. Львівська область в цьому році обласна рада заклала е, по п'ять тисяч, по-моєму, допомоги за сертифікацію кожному виробнику, який буде сертифікуватися в цьому році в Львівській області. Тобто можна на місцевих навіть рівні вирішити це питання. Тобто є фінансова схема фінансових підтримок. Процедура сертифікації досить проста. Від вас має бути ініціатива, ви подаєте заявку, її можна скачати з сайту, чи ми можемо її вислати вам на електронку. По, на заявку відповідь йде комерційна пропозиція, скільки вам в цьому році буде коштувати сертифікація. Якщо ціна підходить, заключається договір. Перша проплата, ми її розбиваємо зазвичай на два, сімдесят на тридцять чи п'ятдесят на п'ятдесят, в залежності від домовленості внутрішньої. І назначається перша інспекція після проплати, першої проплати. От. І далі вже відповідає сама, починається сама сертифікація. Сертифікація складається з двох частин. Інспекція і сертифікаційний процес, оцінювання. А, оцінювання, інспекція – це фізичний приїзд на ваше господарство, спілкування з вами, заповнення форм, можлива розмова з сусідом, сусід завжди більше скаже. От.
Крім де пасічник.
Або, або працівники. Ну, ми сертифікуємо всі сфери сільськогосподарського, сільськогосподарського виробництва і, скажімо, буває так, що от тракториста питаємо, а де насіння протруювали? А там в стайні. От, розумієте? І все, і вже починається зовсім інший діалог. Тобто можна, є різні схеми і способи спілкування. А, обов'язково це перевірка документації. Чому ми запитували у вас, чи ведете ви якісь записи? А, були записи от на картках в, в кожному вулику. Хтось веде по, по, повністю журнал. Ми не, не зобов'язуємо вам змінювати схему е, документації, але вона має бути прозора, зрозуміла і має бути обов'язково включені моменти, пов'язані з годівлею, пов'язані з е, відкачуванням меду, з лікуванням. Це обов'язкові такі от кити в органічній, ну, в сертифікації органічного бджільництва. І коли ви вже щось відкачали, має бути прозорість по потоку продукту. Це не обов'язково за кожен кілограм там розписуватися. А має бути зрозуміло, що ви виробили, відкачали тонну і продали там, скажімо, дев'ятсот кілограм, сто кілограм з'їли, з'їла сім'я там чи пороздавали. Але не відкачали тонну, а продали дві тонни. Звідки вона з'явилася? За сертифікатом органічним. Тобто тут простежуваність має бути. Відбір зразків. От, власне, перша інспекція, перша сертифікація обов'язково буде відбір воску як основа. От. І будемо робити до тих пір, поки не буде оновлення, кожного року, поки не буде оновлення. А зразки ми наразі відправляємо до Німеччини. Ні Україна, ні Польща не роблять аналізи воску за тими критеріями, які необхідні по європейському стандарту. На жаль. От.
А може бути такий випадок, що візьмете забрусний мед, і він покаже, що нормальний, ну, по параметрах, що буде відповідати.
Забрусний віск
Так. І буде відповідати ось цьому, при тому, що вощина те, що вона взяла. Може такий варіант бути чи ні?
може бути, тому що, в принципі, то, то ви потім будете заміну робити повну.
Ну, зрозуміло.
Тобто з цього моменту, якщо негативний результат аналізу, починається перехідний період для вас. Тобто цей сезон вже починається перехідний.
Просто вощина, вона ж по центру, а до забруса плюс ще люди мед і ну, цей віск забрусний, який взагалі.
Але ж ви, ви щороку робите заміну і має бути на повну заміну, технологічно її неможливо зробити за один сезон. От.
Це треба три сезони, як мінімум.
От. І відводиться від двох до п'яти років на повну заміну воску. Потім, після того, якщо вже відбулася повна заміна, то у вас в сертифікаті з'являється вже органічний віск. Тому його і не так просто знайти. От Вадим добре знає, вони завезли цього року з Німеччини. Дуже дорого. От. Заповнення інспекційних документів. Дуже важливо, що інспектор і оцінювач – це різні особи. Ніколи інспектор не приймає рішення, але він клопоче по стану і ситуації. Він е, відображає ситуацію, він є вуха, очі, руки для оцінювача. Він його доносить інформацію і е, порівнює з вимогами стандарту, де відповідає, де ні. От. Сертифікація відбувається щороку. Тобто цю вартість сертифікації ви можете закладати на наступний рік обов'язково в е, свій бізнес-план, свої плани фінансові для того, щоб знати, яка буде вартість вашої продукції. Безумовно, ви не можете спрогнозувати, який буде урожай, яка буде, що ви зможете взяти. Але і аналізи аналогічно, тобто ви довключаєте цю суму. Як показує практика, ті е, компанії, які сертифікуються, ті пасічники, вони бачать певний зиск, тому що вони не повертаються до звичайного бджільництва, тобто вони не відходять з цього, вони бачать резон в сертифікації.
А скільки в Україні на даний час сертифікованих пасік?
Я скажу, ну, дуже мало, небагато. Є багато заінтересованих, але ні.
Ну, це десятки, сотні. Одиниці.
Я, я скажу, що от стільки поміщається. От. Дуже мало. І, і тому я кажу, що внутрішній ринок, він не насичений органічним продуктом.
Больших чуть-чуть.
Є багато імпортованого, да, але якщо буде альтернатива, і певною мірою на сьогодні зростає патріотизм, елемент патріотизму в Україні. І для мене купити, хай він буде на три гривні чи там на десять гривень дорожчий, але український продукт, я заплачу за український. Це моя особиста позиція. От. Оцінювання, вона відбувається це вже іншим, е, іншою людиною. Іноді трапляються випадки, коли неможливо одній людині винести сертифікаційне рішення. Скликається сертифікаційний комітет. Є у нас комітет, який працює е, он, онлайн, можна сказати, тобто розсилається проблема, і вже колегіально вони голосують за то чи інше рішення. І у нас вже, напевно, з півдесятка випадків було, коли ми залучали сертифікаційний комітет для вирішення того чи іншого проблеми. Саме оцінювання і сертифікаційне рішення приймається сертифікатором або сертифікаційним комітетом. Сертифікат видається щороку відповідно до асортименту, який ви виготовили. Цього року у вас є пилок, наступного року не буде. Тобто, значить, вже у вас буде прописано, що в сертифікації п'ятнадцятого року пилок просто фізично відсутній. Значить, вже виключається в цьому випадку, знову ж таки, захист споживача, виключається певна спекуляція, що от в мене немає, я все